Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. З вами Protarion. І сьогодні я вам покажу е, основні нички з лутом на початку прологу і як його засейвити е, до пограбування, щоб він у нас уже залишився і ніхто у нас його не вкрав. Який лут можна буде засейвити, а який ні. Отже, починаємо. Забігаємо в огорожу. Ліхтарика вмикаємо. Біжимо далі. Так, тут у нас аптечка. Проходимо. Консерва. Відкриваємо двері. Так, тут у нас зараз буде електрична аномалія і два військових. Ось вона. Так, вбиває військового. Заберемо цього усе. Піднімаємось. Так. Пропускаємо аномалію. Так, тепер забираємо оцього. Ще раз у нас аномалія коцнула. Так, автомат. Забираємо автомат. Є, побігли. Підлічимось. Так, тут у нас буде труп, біля якого лежить іще аптечка. Так, тут зараз на нас нападає поросятко. Можливо, зараз його вийде обійти.
Південний прийнято. Я досі без
Ну, не вийде.
Йди по периметру.
Так, він помирає з двох магазинів. Так, далі заходимо в оцю будівлю. Тут у нас лежить труп сталкера з автоматом Калашникова. Так, його ми ставимо. Забираємо ковбаску. Що тут у нас ще щось є? Ще в нас тут є бинтик. Так, далі біжимо. Ось в цю хатиночку. Тут у нас бутилочка з бинтиком. І тут у нас є сейф. Сейф ми забираємо.
Так, біля бункеру нас зустріне кровосос. Тому ми його зустрічати будемо з автоматом Калашникова. Так, забігаємо в бункер.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Так, залазимо в бункер. Ух, тяжко пішло. Так, спускаємось по драбині. Так, і що ми маємо тут?
Що тут, бляха, відбувалося?
Оцього вченого Васочки Антер один піднімаємо. Так, тут у нас труп з ученим, в нього теж все забираємо. Так, отут у нас лежить М-ка, її особливого сенсу забирати немає. Але, ну, я заберу, далі покажу, що з нею буде. Потім. Так, тут у нас сундучок є. Ми його також обчищуємо. Так, ось наш Негода. Спочатку забираємо аптечки. Негоду теж все забираємо.
Ну що там? Куди ти пропав?
Так, тепер йдемо до комп'ютера.
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Чекаємо, поки пройде репліка.
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Так, скачуємо інформацію. Знову там є. Так, зараз буде діалог.
Негод...
Ми його пропускаємо.
Сам розбер.
Йдемо далі. Відчинились у нас двері.
Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Так, тут у нас буде... Ага, спочатку забираємо
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених.
детектор.
У них точно має бути хоча б один.
Все, щоб не заважало, складемо в інвентар.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації.
Так, детектор.
Інакше доєднайся до Негоди.
А, так, у нас ось він
І як мені це зробити?
Знайди аномалію.
є.
Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакту на пояс і йдеш ставити сканер.
Забираємо артефакт. І зараз буде кровосос.
Тільки не помри в аномалії.
Забігаємо сюди. Стаємо спиною в куток. Підлічимося.
Вбиваємо кровососа. Так, далі можемо, в принципі, взяти П М. Тут труп, забираємо все в нього. Так, тепер біжимо до місця пленту сканера. Ось воно. Ставимо сканер і чекаємо прямо біля нього. Є. Запускаємо. Зараз він зарядиться. дев'яносто два. Забираємо.
Не дочекай. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Так. Тут нас зараз будуть... Підлічимось. Зараз тут у нас будуть три бандоса.
Зарядився!
Ми їх агримо.
Бляха, хрін там.
Є, загрились. Тепер, тепер ховаємося тут і чекаємо, поки вони самі на нас вийдуть.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Заникаюсь тут!
Є. Так, зараз почнуть гранатами кидатись. Є. О! Що, втік? А, ні, зажмурився. Бачу хрестик на радарі. Зараз іще будуть двоє.
Гаси лімонками!
Ага, вон він.
Фраєрів не видно! Розслабляй булки!
Є. Так, іще один. Є. Є, зажмурився. Так, підлічуємось. Бинтиком. Аптечкою. Так. Забираємо все, що в них є. Так, де його ствол? А він десь тут впав. Так. І останній, останній у нас був десь тут. ем пе п'ять. Все забрали. Так, йдемо до, йдемо до їхнього табору. Тут біля вогнища.
Є два ящики з патронами. Забираємо. Це все теж забираємо. Їжу. Так, і йдемо на баржу. Так, зараз я тут лишнє приберу, щоб не заважало. Та, в принципі, це теж можна вже прибрати. Так, ідемо сюди на баржу. Тут у нас засів полтергейст. І він також охороняє одну дуже смачну ничку. Так, ідемо сюди. Так, чуємо, він вже прокинувся. Вилазимо. І ось стріляємо в оцю хмарку.
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Підлічимось. Все, полтергейст мертвий. Так. Тут ось є сумочка, ми з неї все забираємо. Далі спускаємось. Так. Тут у нас ящичок з медикаментами, але він пустий. Все, там більш нічого немає. Так, біжимо далі. Так, тут у нас буде зараз другий плент артефакту. Так, у нас майже кончились до пістолета патрони, але ну, вони далі навіть не знадоб-, і не знадобляться. По великому рахунку. Більше стріляти не доведеться. Так, ось наша друга точка. Тут у нас два трупи вчених. Забираємо все у них. Так, і ставимо. І також чекаємо прямо біля пристрою.
Чекаємо, поки зарядиться до ста. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Є. Забираємо.
Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом.
Та завжди ж нормально працювали.
Так, і біжимо через оцей вихід.
Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємось.
Так. Тут у нас трошки покоцає радіації.
Скіфе! Скіфе! Ти там?
Антер один приймаємо.
Я стільки військових ще жодного разу не бачив.
Так, тут дивіться, тут у нас баржа.
Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся.
Герман, лишилась остання точка.
Ти мене чув?
Що баржа? Пристань.
Кидай той клятий сканер і повертайся!
На пристані тут є лодка.
Мені немає куди повертатись.
На лодці рюкзачок забираємо.
Відбій.
Так, і йдемо на останню точку. Так, у нас перегруз, що ми можемо викинути? В принципі, усе в жовтому стані, дуже повезло. Так, біжимо на останню точку. Так, тут у нас бутилочка з горілочкою. Ось наша остання точка, але ми її поки не ставимо. Так, заходимо в цю будівлю, забираємо тут все, що є. Так, ось наш сейф. На сейф ми проходимо через вікно. Забираємо патрони, бинт, обчищаємо сейф, йдемо далі. У нас тут буде ще один сейф. Так. Ось тут знаходиться наш сейф. Ну, дивіться, тепер важливі моменти. Ви, в принципі, можете скласти і в попередній сейф всі ваші речі, але з сейфу не можна забирати речі, які тут лежать, в жодному випадку. Або в цьому, або в попередньому, де вам зручніше. Тепер скидаємо сюди усе, що в нас є. Їжу, медикаменти, патрони. Абсолютно все складаємо. Так.
Є. Є. Так, перед тим, як складати зброю, перевіряємо, чи у нас все розряджене. Якщо не розряджене, то розряджаємо все. Абсолютно. Є. Складаємо патрони. Тепер, дивіться, щодо зброї. Те, що ми підняли з бандосів, те, що ми підняли з військових, складаємо. Що в нас лишається? У нас лишається артефакт і два ось цих ствола. Шкіряна куртка, П М і детектор. Пристрій ми покласти не зможемо, бо на ньому галочка квестового предмету, так само як на артефакт, артефактці, артефактові, е, так само як на пістолеті Скіфа і на детекторі. Ось це ми покласти не зможемо. Е, ще в нас залишається шкіряна куртка, її класти сенсу немає. Після пробудження нова в нас не з'явиться, а в сейфі ту, що ми поклали, вона залишиться. І в інвентарі, якщо ми її сюди не скинемо, вона також залишиться після пробудження. Отже, щодо М-ки і великого калаша, вони у нас пропадають в будь-якому випадку. Ось я вам для прикладу зараз калаш покладу в сейф, є. А М-ку я тут скину на підлогу. Ось, є. Ось вона буде у нас лежать ось отут, прямо біля сейфу. І зараз побачите, що з ними відбудеться. Так, йдемо ставити останню точку. Зараз у нас буде катсцена. Ми її пропускаємо. Так, тут нас грабують. Це появляється заставка. Тепер сцена, де ми пинаємо пса і Ріхтер дає нам болта. Теж її пропускаємо. Так, що ми робимо далі? Далі кидаємо болт і пробігаємо через аномалію. Є.
Впорався, як справжній сталкер.
Так, балакаємо з Ріхтером.
Підходь, поговоримо.
Знав, що в тебе вийде.
Так, пропускаємо діалог.
Пощастило.
Чуємо стрільбу.
Косий! Ну йоперний театр!
Так, і біжимо до нашого сейфа. І тепер дивимося, що сталося з емкою і калашем, і з іншим нашим лутом. Так. Ох ти. Оце так несподіванка. Емка залишилася. У нас реснулось двадцять п'ять патронів до пістолета після пограбування. Так. І калаш у нас залишився. А, ну, з чим це зв'язано, я не можу знати, чесно. Всі минулі рази, які я тестував, а, минулі відео, які я записував, да, це не перше відео, я вже перезаписую його, мабуть, другий раз. А, М-ка і калаш пропадають. Ну, але все ж ви можете спробувати їх засейвити. Як бачите, в цьому прикладі, а, вони не пропали. Тож, вірогідність все-таки є. Так, забираємо все з нашого, з нашого сейфу. Так, отут іще є ничка, зараз покажу. Так, треба підлічитися. Давайте ось цю аптечку ми сюди поставимо. Так, бинта, бинта, бинта ми сюди поставимо. Так, антир один ми... Та, нехай горілка буде, нехай. Так. Е, вежа снайперська, там теж є ничка, ось вона.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери.
Є. Так, піднімаємось.
Перша склянка після викиду за мій кошт.
Піднімаємось. Забираємо патрони з аптечкою. І забираємо лут із сумки. І ось що ми маємо після пограбування. Тож, користуйтесь, пробуйте. З приводу великого калаша і емки я вже пояснив, з більшою вірогідністю вони, скоріш за все, у вас пропадуть. Але, от як бачите на цьому прикладі, вони залишились. Отже, користуйтесь, це вам набагато спростить початок ігри, як мінімум перші півгодини. Тож, якщо я, можливо, десь щось пропустив, ви це завжди можете написати в коментарях. Ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей!